Привітики, привітики усім! Дякую, що завітали на мій канал «Біблія і твоє спасіння». Мене звуть Іренка. І сьогодні буде така класна тема, будемо розглядати про вогонь, так, що очищується, що випробовується, так, що люди в ньому очищуються, випробовуються, даються випробування, так, якщо ти пройдеш цей вогонь, який Бог допускає в вашому житті, так, і для чого, і розберемо, для чого він це робить. Отож, поїхали. А всі а, пригадують, так, хто не знає, відкривайте Біблію, будь ласка, відкривайте книгу пророка Даниїла, третій розділ, так, і що написано в третьому розділі? розділі? Можливо, хтось не знає цю історію, я нагадаю. Мова йде про а, Навуходоносора, так, і про іде, мова йде про боввана, якому необхідно було вклонитися. Так, на той час ми знаємо, що люди м, мали декількох богів, так, а то й багатьох богів, і що робили? Поклонялися. І таким чином ви можете прочитати цю історію, звісно. Але мова йде про Даниїла і його друзів, так, які не захотіли вклонятися бовванові, так, тобто уявіть собі, що а, всі вклонилися, там скількись там сотень чоловік, так, а тут а, а, три юнака вирішили стояти. У всіх квадратні очі, як це так може бути, так, це ж сам наказ а, самого, значить, а, царя, так, як це так, можна було не послухатися. Але ми знаємо, що, а, що потрібно вклонятися лише Богові. І Бога потрібно слухати більше, чим людей. Чому? Тому що а, люди – це є створіння Божі, так? Це не а, вищі за Бога. І а, елементарно а, можна зрозуміти, що Бог таких просто знищить людей, так? А ви ж не хочете бути знищеними? Ні. Так? Адекватні люди, адекватна душа не хоче, ну, не хоче бути знищеною. Я думаю, так. Ось. Так що ви можете прочитати з дев'ятнадцятого вірша, так, книга Даниїла, третій розділ, про те, що цар наказав укинути трьох юнаків до вогненої печі. І що відбулося в цій вогненій печі, можете, можна прочитати, так, двадцять п'ятий вірш, третій розділ, двадцять п'ятий вірш. І він відповів та й сказав, та ж я бачу чотирьох мужів, не пов'язаних, що ходять посеред вогню, і шкоди їм нема. А вигляд того четвертого подібний до кого? До Божого Сина. Ну і далі ви можете собі прочитати.
Тобто, що з цього випливає? Випливає те, що а, для чого на сьогоднішній день, так, не тільки на сьогоднішній, на тодішній теж, так, часи, а, Бог допускав такі, а, можна сказати, такі не те, що жахливі, так, а боязкі речі, так, е, тому що проста людина би реально злякалася і що? Ну, звісно, якщо ви маєте тверду віру, так, і вірите в Господа Бога, і ви знаєте все чітко по плану, що пише Біблія і що буде за те, за те, за те, що ти зробиш, так, то все, в тебе віра тверда і ти йдеш до кінця. Але є такі, що а, люди, що вірять, але віра їхня така хитка, так, ось, тоді з цього випливає, для чого це Бог робить, для чого допускає те, те чи інше, так? По-перше, щоб люди навернулися, по-друге, щоб згадали, якщо вони часом забувають, а то й часто густо забувають, так, про Бога, так, і щоб більше про нього дізналося. Розумієте? Ось тому він використовує вас, чи мене, чи будь-кого іншого, так, для того, щоб виявити, виявилася слава Божа. Розумієте? Так ось, що сталося з цими юнаками? Ви не повірите, але тут написано чітко і ясно, що навіть ті, хто розпалювали цей вогонь, цю піч, так, для них максимально, по максимальному, так, ось, то були спалені. Тобто вони поранилися і намертво, тому що іскри йшли, так, з печі. Ми можемо тільки уявити собі, як це було. А що трапилося з ними? Трапилося з ними абсолютно нічого, тому що Бог їх сам охороняв. Так? Розумієте, так? Тобто, а, і у них навіть волосся на голові, навіть нічого з волоссям не сталося. Більше того скажу, коли вони виходили, коли їх уже позвали, так, ось, з печі, то від них навіть запаху цього горілого вогню не було. Ось які чудеса творить Господь, розумієте? Тобто, коли от правда пишеться, так, в Ісаї чи в Псалмі, що коли будете переходити так через річки, так, через вогонь, вони не затоплять тебе. Так, зліва справа буде ай-яй-яй, ой-ой-ой, але саме тебе це не торкнеться. Також дуже класний псалом є двадцять третій, так, що Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених поселить мене і так далі. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені і так далі. Ви також можете цей псалом гарний навіть вивчити на пам'ять, так, двадцять третій. Це просто шикарні слова. Ось я рахую шикарний вірш, який дає не тільки а, поновлює, відновлює ваші сили, вашу віру, так, але Дає мотивацію, дає мотивацію і, скажімо, скажімо так, відновлює ваш, ваші сили, щоб, щоб рухатися далі. Так? Ось, також можна відкрити Ісаї сорок перший розділ, так? Що Бог дає своїм, так? Хто в нього вірить і хто йому служить. Ось сороковий розділ можна прочитати. Давайте з двадцять восьмого вірша почнемо. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, бо що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць, і помучаються хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнуться, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ну і можна ще прочитати сорок перший вірш з десятого вірша. «Не бійся з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Господь твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую». Ну і так далі, якщо можете, хочете, можете далі продовжити почитати для загального розвитку. Тобто, що з цього випливає? З цього випливає, що Бог не обіцяє вам, що ви, от все, ви хрещення прийняли, от ви всі такі класні, супер-пупер, так? І Бог вас не буде трогати, так? Або не буде допускати, щоб сатана вас трогав, так? Через вогнені стріли лукавого. Розумієте? Такого не було дано. Було дано, що ви будете випробовувані постійно, ну, можливо, не постійно, але будете, щоб а, ви стали достойними бути на, на небі, розумієте? Просто так вам, ну, вінець спасіння, так, за красиві очі ніхто не дасть. Це потрібно заслужити. Думаю, ясно, так? Так, давайте ще відкриємо далі. Також дуже цікавий, дуже цікавий вірш, так. А, давайте відкриємо Євреїв, десятий розділ. Євреїв, десятий розділ і, і, і з шістнадцятого вірша. Про що це? Оце заповіт, що його по цих днях встановлюю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а в їхніх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Віруємо на спасіння душі. Ну і так далі можете Можете почитати. До чого це я прочитала? А до того, хто, наприклад, в мене є такі друзі, ну не друзі, знайомі, скажу так, які говорять наступні слова, що е, я недостойний бути в церкві, я недостойний а, поклонятися і служити а, Ісусу Христу, тому що я такий, сякий, такий, сякий, і так далі, і так далі, і так далі. Мене сатана так поколошматив, у мене такі гріхи, ти, ти, ти навіть не уявляєш. Ну, я навіть говорити не хочу і не буду, так? Тобто, уявляєте, як, наскільки сатана працює, яросно працює, ось, і в розум людей пускає такі думки, що просто людина каже, що вона недостойна, вона не розуміє, що там, чи він не розуміє, так, що церква – це елементарно лікарня твоя, а ти хворий, так, ти хворий, я хвора, і ми всі приходимо туди, щоб підлікуватися. Розумієте? Тому що а, ну, нас, не, можливо, не навчили з дитинства, так, що потрібно так, так і так робити. Або ми збилися зі шляху, так, пам'ятаєте про притчу про а, одну заблу, заблудшу овечку, так, що пастор що пішов? Шукати її і, навер... і при... привів все-таки в отару, так? Тобто немає в Ісуса якихось там, я не знаю, гордості, що я Господь Бог, я, ви, ви маєте всі мені служити, самі приходьте і так далі. Ні, в нього немає такої а, коварності, я би сказала, лукавості, так, що ось а, ви всі маєте самі до мене приходити, а я нічого робити не буду. Ні. Такі, так поступає сатана. Але Ісус Христос, Господь Бог, так не поступає. Якщо тобі потрібна допомога, якщо ти відчуваєш, що ти вже не можеш, це вже край, ти вже виснажився від таких різних гріхів, а це не має значення. Чи ти, в Біблії написано, що змал, згрішив ти в малому, то це прирівнюється до великого. Чи згрішив ти в великому, то це прирівнюється до малого. Всі гріхи рівні. Чи вбивство, чи е, перелюби, чи крадіжки, чи е, порушення суботи, четвертої заповіді, чи друга заповідь порушення, так, вклоніння, вклоніння і, роб... і поклоніння кумирам, так, і так далі. Тобто це все, це все є на рівні. Неважливо, що ти, чи вбив ти когось, так, це неважливо. Всі гріхи рівні. Тому Бог дає кожному можливість до покаяння. І що саме найприкольніше, це то, що а, То, що Господь Бог, так, ось написано в десятому розділі, сімнадцятий вірш, так, Євреїв, що їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Тобто, розумієте, Господь Бог а, випробовує нас, дає можливість зрозуміти, для чого ти живеш, для чого тобі а, вибирати а, в цьому житті добро, а не зло, так? Тобто, потихен-, потихонечку, потихонечку, потихеньку він кожного проводить поступово, не так, що раз і тобі бамці, і ти такий в шоці. Поступово, поступово направляє до правильної дороги, розумієте? Ось так діє Ісус Христос. Так, ну що ж, прочитаємо тепер трішки, трішки про а, те, чому ми повинні встояти в випробуваннях, так, і як Бог випробовує нас, допускає, щоб ми випробовувалися вогнем, так, і яким чином ми маємо встояти, щоб бути спасеними, достойними і доказати, що ми достойні неба, так, що ми не притворщики, що ми не притворяємося хорошими, так, ось, а насправді служимо сатані. Вот, давайте відкриємо перше Коринтян, третій розділ. перше Коринтян, третій розділ і, і, і з одинадцятого вірша. Тоже дуже гарний, дуже чіткі вірші. Думаю, ви записуєте, так? перше Коринтян, третій розділ, почнімо з одинадцятого вірша. Ніхто би не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона – Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує із золота, із срібла, дорогоцінного каменю, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо й виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діла кожного випробує, яке воно. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Тобто кожен одержить свою нагороду, згідно тому, на чому ти будував свої справи. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, то сам він спасеться, але так, як через вогонь. Зрозуміли? Взагалі дуже цікавий цей а, перше Коринтян, так, послання до першого Коринтян від святого апостола Павла. Можете прочитати собі з ручечкою, посидіти, по, а, під, під, підкреслювати, так. Що це означає? Це означає, що Бог буде випробовувати ваше життя вогнем. Розумієте? Ось, а, і це буде виявлено, ваші справи, чи вони будувалися на соломі, чи вони е, будувалися на камені, чи вони будувалися на, е, на дереві, чи з золота, чи срібла, розумієте? Тобто таким чином. Це дуже-дуже важливо. Що ми знаємо, що відбувається, до прикладу, із золотом, так, коли воно входить в а, піч, так, там не піч, а в що там воно входить, так, в вогонь. Воно очищується від різних-різних домішків і стає золотом, так? Або ж, наприклад, якщо взяти, до прикладу, камінь, так, те ж саме відбувається. А що, наприклад, якщо взяти солому, що робиться з соломою, з деревом, так, з сіном? Воно вщент, вщент горить. Тому наші справи ми будемо оброблені, хочемо, не хочемо, але ми будемо випробовувані, щоб ми були достойними неба, тому що на небо ніхто, абсолютно ніхто поганий, так, злий, злобний, злобною душею не потрапить. Ось таким чином. Ну і ще наостанок, давайте зачитаємо також дуже-дуже класний вірш Якова. Якова. Отож, Якова, перший розділ, дванадцятий вірш. «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його». Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що хто витерпить, так, очищення вогнем, так, випробування, той отримає вінця. Розумієте? Тільки потраплять на небо достойні. Ну і далі ще наостанок відкриємо останній вірш, Ефесян, шостий розділ, шостий розділ з десятого вірша. Як ми повинні боротися зі спокусами, з цими випробуваннями, так, які посилає нам хитрий, винахідливий, утончений, я би сказала, сатана. Так? На сьогоднішній день він діє не так, як в середньовіччі, а діяв так, інквізиції були, ешалоти і так далі, і так далі. Ось, а він діє набагато, я би сказала, має до кожного індивідуальний підхід. Так? Що і як ми повинні боротися проти нього, в що ми маємо бути зодягнені. Зміцняйтеся в Господі. З одинадцятого вірша почнімо. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати.
Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Зрозуміло? Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є що? Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ну і так далі. Що з цього випливає? З цього випливає елементарно, що як ми можемо боротися проти духів злоби, проти сатани, так, і так далі. Вірою. Ми повинні мати тверду віру. Ясно? Це дуже важливо. І знати Писання. Тому що щит – це є віра, так? Ось, і також ми повинні що? Що ж тут, як там написано? Візьміть щита віри, яким зможемо погасити всі огнені стріли лукавого, так? Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, коли ми тримаємося там, наприклад, своїх, скажімо так, в церкві, так, в отарі, так, інше слово таке цікаве є. А коли ми йдемо в світ, так, то сатана нас трошки так е- зачіпає, так, через інших людей і так далі, і так далі. Є інший метод, яким він діє, навіть коли ми, наприклад, знаходимося в отарі, він пускає стрілу, так, на, на, на відстані. Ось, і вона потрапляє в нас. І ми зможемо встояти, так, тільки коли будемо знати Писання, тільки коли будемо мати тверду віру і віру в Ісуса Христа. І, відповідно, виконувати Божі заповіді всі. Розумієте? Тільки таким чином. Отож, нагорода кожному буде згідно їхніх діл і віри. Тому я бажаю вам, бажаю вам не сумніватися, не впадати у відчай, якщо щось е, трапляється не так, як ви хочете, або ви молитеся, але не чуєте відповіді на свої молитви, так? А, прийде час і не перестай, не переставайте, по-перше, моліться, по-друге, прийде час, так, і ви зрозумієте, Бог розкаже вам на небі, чому саме сталося з тобою те, те і те, чи те, для чого це все було, так? Чому ти пройшов те і те? Ось, можливо, щоб слава Божа виявилася через тебе, так, щоб більше людей спаслося, бо вони будуть знати про тебе і так далі, про твої е, випадки в житті, про твої негаразди в житті, як ти викарабкався, так, за допомогою Ісуса Христа. Розумієте? Тому що якщо вам здається, що ніхто на, за вами не спостерігає, так, і всім плювати, то насправді всі дуже добре спостерігають за вами. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, якщо ви ще це не зробили. З вами була Іренка. До наступних зустрічей.